Масштабна аварія. Тролейбус у кюветі, розбита автівка «Ауді» на дорозі. Таке побачили сьогодні близько 18-ї години водії, що рухалися об'їзною в Довгинцівському районі. Тут зіткнулися легковик і тролейбус. На комунальному транспортному підприємстві повідомили, тролейбус рухався за 24-м маршрутом.
З автовокзалу в напрямку мікрорайон Східний. Не доїжджаючи по об'їзній дорозі, не доїжджаючи метрів 100-150 до заправки ОККО, водій підприємства замітив, що з общого потоку автомобілів чорний легковий автомобіль Ауді виїхав, пересік осьову лінію і стрімко почав рухатись вліво в напрямку тролейбуса. Він прийняв міру, притормозив, максимально старався уйти вправо, але зіткнення не вдалося уникнути. Воно пройшло, тролейбус з'їхав в кювет, автомобіль стоїть розбитий на дорозі. На час пригоди в салоні знаходилось приблизно 40 пасажирів. Водій по зупинці допоміг їм вийти з салону тролейбуса.
Серед свідків аварії волонтери Червоного Хреста. Вони ж і надавали домедичну допомогу постраждалим.
Їхала з волонтерської діяльності і побачила ми тут ДТП, що тролейбус влетів в кювет, а машина стояла посеред дороги. Зразу ми зі своєю командою кинулися до тролейбуса, витягнули близько 20 чоловік, серед них була один хлопчик, дитина маленька. Надали всім першу допомогу, були посічені руки, брова розсічена у чоловіка, у жінки травма ноги була, а потім ми підійшли до водія вже. Водій спочатку був в безсознательному стані, він не реагував ні на що.
На жаль, водій «Ауді», якого затиснуло в конструкціях автомобіля, загинув до приїзду медиків. Бригада швидкої доправила до лікарень трьох пасажирів тролейбуса. На місці аварії працювали рятувальники.
За попередньою інформацією, в тролейбусі був затиснутий водій і також в легковому автомобілі затиснутий водій. Прибувши на місце ДТП, було встановлено, що люди з тролейбуса вже вибралися самостійно і також небайдужі дістали водія легкового автомобіля. Всі постраждалі вже були в швидкій медичній допомозі.
Водій тролейбуса направлений на проходження медичного огляду. Як повідомили на підприємстві, зараз завдання – дістати тролейбус із лісосмуги. Правоохоронці дозволили доправити машину в депо. Тролейбус перебуватиме там, доки триватиме слідство. Поліцейські обставини ДТП поки не коментують. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.